Рецепт самого справжнього українського борщу. А взагалі ви помітили, скільки в коментарях срачу під рецептами борщу? Блін, навіть якийсь каламбур вийшов. Як тільки десь зустріну такий рецепт, обов'язково заходжу в коментарі, тому що саме там купа господинь, які сто відсотків знають, що це не такий борщ, а борщ має бути зовсім інший. І готувати його потрібно не так, а ось так. І я вам зараз розкажу, і в коментарях починаю строчити тисячу п'ятсот рецептів, якщо не більше. А потім там же в коментарях починаються такі сварки, що е, потрібно брати попкорн і реально сидіти це читаючи, листаючи і гортаючи, і тупо робити ставки, яка ж з господинь перегризе горло іншій. Мій топчик – це моя мати варила так, моя баба так варила, і взагалі у нас усі так варять, і так люблять, і так смачно, бо от ми так готуємо. Але насправді все набагато простіше. Справжній рецепт борщу – це тільки сімейні традиції. Бо як такого набору списку інгредієнтів його просто-напросто не існує, його ніхто ніколи не бачив. І кожен борщ, який готує господиня, він є справжнім. І коли хтось стверджує, що в нього найкращий борщ, ніколи не потрібно з цим спорити, тому що смаки людей зовсім різні. І кожна господиня, яка стверджує, що в неї найкращий борщ, вона права, бо саме її борщ за столом збирає родину, де народжуються спогади. Ви, мабуть, і самі помітили, як з роками змінюється ваш борщ. Спочатку він був одним, потім іншим, і кожного разу ви все довершуєте і довершуєте його смак. Бо це ваш досвід, ваше надбання, це ті традиції, які ви перейняли, і ті традиції, які ви будете передавати. І головне, щоб це смакувало вам та вашій родині, все решта не має зовсім ніякого значення. Значення має лише родина, яка збирається за столом. Та та історія, яка народжується навколо вашого борщу. А я впевнена, що таких історій у кожної господині дуже багато. Миру, здоров'я та смачного борщу у кожну хату.